Вітаю, я Олена і ви на просторі любові. І зараз буде обіцяний рум-тур до ванної кімнати. Вона в нас дуже маленька. Тут розмір метр шістдесят на десь два нуль п'ять, мабуть. Як перед історією скажу, що в нас дуже довгий час взагалі не було ванної кімнати. Після того, як ми переїхали, ми її зробили, ну, шість років мились в мисках, там ходили до мами в душ, ну, якось так вирішували ці проблеми, це було дуже незручно. І ще хочу сказати, що ця ванна дуже бюджетна, вона, ну, практично за копійки зроблена. На той час, коли ми її будували, бюджет був дуже і дуже скромний, тому таке рішення. Значить, ми вирішили, що це буде і піддон, і шторка. Ну, по-перше, мені так подобається, я не хочу ні скла, ні пластика, ні оцих всіх трудозусиль з потім змиттям його. Шторка мені дуже подобається тим, що коли я вирішила, що вона вже брудна, я її просто перу, вішаю назад і все. Тобто ніякої там сурової боротьби із цими дверками із кабінки немає. Далі. Тут у нас взагалі була колись кухня. Ну, вона була трошки більша, я вам покажу. От по ці пори, оце де тамбур закінчується, це була кухня. Так, вона була дуже маленька, але на той час, як ми сюди переїжджали, в нас других альтернатив не було. І тому ми її зробили тут. Я знайду фотографію і, мабуть, поставлю, яка тут була кухня. Після того, як ми вирішили, що ми вже готові робити ванну кімнату, нам, звісно, кухню треба було перенести спочатку для цього. Ми її перенесли. Ну, і, мабуть, через це у нас так затягнувся ремонт і створення ванної кімнати, тому що нам спочатку треба було зробити кухню. Кухню ми зробили тут поряд, вона велика, і румтур буде пізніше трошки. Так, тут, як ви зрозуміли, ми зробили перестінок, поставили двері. Тумбу цю я придумала сама. Просто намалювала, чоловік вирізав, ми її зробили. Стільниця – це взагалі дуже і дуже бюджетно. Це листок Д С П, який в нас, ну, стояв у сараї. Чоловік під неї вирізав круг. Ми сюди поставили латунну миску.
Дуже зручно, мені подобається, що вона має таку площу, що тут стає все, що мені потрібно. Дуже мені подобається таке от рішення із шторкою. Тут в мене дві полички, там стає все, що мені потрібно, і вплоть до відра там якогось, яким я мию поли, миючі засоби. Ну, щодо мийки латунної. Да, я дуже хотіла латунну мийку. Ну, після того, як я зрозуміла, що я хочу такі змішувачі. До речі, ми їх заказували на AliExpress. Такі для душа і для мийки. Потім я ще дозамовляла із такого ж комплекта тримач для фену. І тоді я вирішила, що я хочу латунну мийку, чи я не пожалкувала, ну, я не знаю. В принципі, вона мені дуже подобається, але вона дуже швидко окислюється, тобто, щоб вона була, ну, щоб гарно виглядала, її мити потрібно, ну, я не знаю, <laughs> чи не п'ять разів на день, чесно. І я спочатку дуже цим переймалася, а потім забила, просто забила, ну, окислена, то й окислена. Я вирішила, що я не готова її мити там по кілька разів на день, щоб вона така була блискуча і гарна. Тим більше, що для її миття не підходять більшість засобів. Вона найкраще миється сумішшю солі і оцту. Тоді вона дуже швидко стає такою блискучою і гарною. Так, як рішення, я вам казала, що ми були дуже обмежені в коштах, тому всю ванну ми вирішили не обкладати цеглою. Ой, не обкладати кахлем. Я вирішила, що в мене буде тільки робоча зона біля умивальника, і оскільки плитку клала <laughs> я, то ну, я так от вирішила, що далі я просто не піду, тому що вирізати під розетку, ну, я не готова була. Хоча можна було б, звичайно, сюди і сюди продовжити кахлі. Е, як я вирішила її класти? Ну, от так, да, якось я е, зрозуміла, що порахувала, стільки потрібно, щоб це людина зробила. І плюс до вартості матеріалів додали цю суму. Потім я подумала, подумала. Мабуть, дня два я в Ютубі подивилася відео про те, як її класти. І вирішила, що я з цим справлюся. Я зробила розкладку і, до речі, от сам процес вкласти, це, ну, не настільки він складний. Так, звичайно, є огріхи, я їх бачу, я можу показати, якби майстер подивився, як я її ложила, він би тут знайшов багато косяків, я б так сказала, але мене це влаштовує. Десь тут кутик втоплений, ось, там ще, може, десь щось. Тут в мене кутик не зійшовся, тому що ми спочатку поклали плитку, а потім доливали цей піддон, бортик, ну, якісь такі нюанси вилізли.
Але, ну, от саме таке, що я б сказала, важливе, треба дуже гарно продумати розкладку одразу, тому що після того, як ви її вже почнете класти, вже буде пізно. Тобто, ну, якщо ви зважитесь на цей, на цей крок, самому класти плитку, я думаю, у вас точно вийде, але, ну, так, дійсно треба дуже фундаментально підійти до цього і е, подивитись багато відео, почитати багато інформації про те, як це робиться. Так, ну, дзеркало, дзеркало нам свекруха віддала, ми його розрізали, я сама зробила рамочку. Цей світильничок теж був, я його трошки реставрувала. Так, ну, тумбу я вже казала, що ми робили з чоловіком. Шторку, звісно, я сюди повісила, це прекрасне рішення, воно не займає площу, як дверки. І, ну, стильно, я б сказала, так. Стільницю, звичайна тирсоплита тоненька, я її обклеїла самоклейкою. Ну, ми ось зараз вже дійшли до того, що ми її замінимо на нормальну товсту вологостійку стільницю, але на той момент у нас коштів не було, щоб там за тисячу з лишнім купляти, купувати тільки цю стільницю, тому ми зробили так, і вона в нас вже більше року служить і прекрасно самоклейка справляється з вологістю. Ну, тут, звісно, ще додамо плінтус. Так, чоловік сам робив цей піддон, це арматура, він заливав його. Все, звісно, знімала, фотографувала і робила, але воно, вони в мене були в телефоні, який, ну, от просто злетів, обнулився, скинувся до заводських налаштувань і нічого взагалі не, не залишилось. Ну, мені дуже шкода, тому що я дуже люблю фіксувати такі моменти будівництва до і після, але, ну, як є. Стелю ми тут робили із вагонки пластикової безшовної, хоча потім я подумала, що можна було б гіпсокартон, ну, тому що я пластик, ну, так, не дуже люблю. Замовляли кутовий карніз, шторку, цю поличку дуже зручна, до речі, вона теж під колір латуні, теж на AliExpress я замовляла. Ой, ця поличка є <laughs> вже сто років. Ми її знайшли сюди, коли купували хату. Я вже її, мабуть, двічі точно переробляла, перефарбовувала. Вона в нас тут була ще коли була кухня. Тут висіла, там на фотографії, мабуть, буде видно. І якось я її так залишила, там в мене якісь ну, засоби для ванної кімнати лежать, вона мені не заважає. Навпаки, вона так дуже, мені здається, гарно вписалася в цей стиль. Там у нас закритий короб, там стоїть фільтр, вся розводка та, що на воду йде. Ну і така поличка вийшла, там знизу вона відкривається. Сюди ми додали рушнику-сушарку.
Ну, це взагалі єдина була. На зиму ми тут ставили ще дуйчика, ми його включали вже перед тим безпосередньо, як ми милися, і включали сушилку. Але оскільки зима була дуже тяжка і майже без електрики, то тут, звісно, було дуже холодно. І ми плануємо сюди ще додати батарею. До речі, тримач для паперу я теж на AliExpress замовляла. Великий бонус, з якого я взагалі <laughs> кайфую, це вікно в ванній кімнаті. Це просто щось. Я його замовляла в кольорі золотий дуб, зробила шпросами, так як і в інших кімнатах, і зробила таке скло сатін, тобто воно не прозоре, і те, що тут відбувається в ванній кімнаті, взагалі не видно, що мене дуже радує. Така, тобто є і світло, і якась така інтимність, я б сказала. Е, ну, мої вазончики. Римську штору я сама шила, вона з такого ж матеріалу, як і ця шторка. Ну, двері як двері, поки що в такому кольорі, можливо, їх ще колись перефарбую. Звичайна така е, вішалочка. Термометр ще з зими у нас висить, я його не знімаю, бо ми тут контролюємо, якби трошки купаємося, щоб було не холодно. Ну і корзина для білизни брудної. Підлога тут така в кольорі теракотовій, коврики. Ну, от, незважаючи на те, що вона дуже малесенька, але в нас тут все вмістилося. Взагалі вона мені дуже подобається. Вона така затишна. Цікаво, як вам такі от виконання ванної кімнати, де більша частина поклеєна шпалерами супермийка і кахлі тільки в робочій зоні. Тобто це безпосередньо душова кабінка і отут біля мийки. Такий варіант ми вже експлуатуємо півтора року. Ну, в принципі, поки що все гуд, все нормально, мене влаштовує. Шпалери нормально себе почувають. До речі, такі кольори я обирала, ну, я читаю, які там у нас зони по феншую, і отут якраз отакі от золотисто-бежеві, охра, дуже імпонують до цієї кімнати. <laughs> У нас тут зона знань, якогось розвитку. От так от.
Дуже цікаво почути вашу думку про цю ванну кімнату. Чи наважилися б ви самі класти плитку? А, до речі, на кшталт кахлів, так, я їх клала майже сама. Мені чоловік допомагав різати. Тобто він все різав. Спочатку ми пробували плиткорізом, йому не сподобалось, і він болгаркою потім все це пиляв, а я клала. Тобто ми так підбирали, щоб ми працювали в парі. І підлогу, в принципі, він сам уже клав. Цікаво, чи зважилися б ви класти плитку, ну, не маючи досвіду, не будучи якимось там кахлярем, штукатуром, чи як ця називається професія, я не знаю. Буду вдячна за ваші лайки, якщо вам сподобалось. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, ставте дзвіночок і не пропускайте нові відео.